Привіт, садисти! Сьогодні обрізаємо абрикос. Таким він розріджено ярусною кроною або просто деревом. Е, що по абрикосу? Ну, останні роки дуже складно абрикос вирощувати. Моніліоз і інші хвороби його б'ють сильно дуже навесні. Треба постійно обробляти. Раніше абрикоси були повсімісно, у всіх вони були, а зараз це як рідкість, щоб абрикос родив, а не просто ріс. Ну, зараз почну обрізку, також покажу декілька етапів. Спочатку випилю великі гілки, покажу, а потім детальніше, коли все закінчу, також покажу і розкажу. І так, познімав я, поспилював великі гілки, наче поспилював ось скільки гілок. А на зовнішній вигляд нічого наче й не помінялось. Дуже багато на абрикосі маленьких от цих, як нитки, як спиці гілочок. Зараз ще обріжу секатором і покажу. Бо так, наче нічого і не змінилося. Хоча гілочок трошки випилено. І так, обрізав абрикос. Гілляк отак ось багато. Після обрізки необхідно обов'язково обробити його. І ще раз обробити перед цвітінням і після цвітіння. Бо якщо не обробляти, абрикосів не буде. Отак трошечки маленькі от ці всі шпорці залишив, на них будуть абрикоси. А тут гарненько прорідив. Так, не бійтеся обрізати абрикоси. Вони дуже сильно ростуть. Якщо їх не обрізати, будуть десятиметрові дерева. Десь наверху пару абрикос, які ви не обробите від червивості, від хвороб не зможете обробити і зірвати в кінці кінців не зможете. Всім пока!